Заднє колесо.
Як робити каналізацію без того колодязя, який
Голос. В двох словах, що ми маємо? Маємо таку ситуацію. Автомобіль провалився в каналізаційний люк, дощоприймач через неналежне виконання своїх обов'язків власником дороги, тобто Галицької райдержадміністрації, наскільки ми зрозуміли, вода розмила даний дощоприймач і автомобіль провалився. Нанесено збитки, я вважаю, досить таки суттєві. І мені для себе особисто цікаво, чи понесе відповідальність людина, яка повинна була відповідати за дану ділянку дороги.
Україна рідна мати. Намахає.